Путін у черговий раз відзначився на зустрічі із дітьми. Ні, він не цілував чужу дитину. Цього разу він, чи то його двійник, став на коліна поруч з дітьми, яких він відвідав у Центрі дитячої гематології, онкології та імунології імені Рогачова у Москві. Кадри візиту оприлюднюють російські ЗМІ. Одна із дівчаток, почувши про візит Путіна, сховалася під ковдру. Однак той, зайшовши до палати, вдав, що його це ані трохи не збентежило. Він подарував пацієнтці іграшковий вертоліт, іншим дівчаткам ляльок, а після зворушливої бесіди став на одне коліно для фото. У мережі висміяли цинічну виставу. Путіна, що стоїть на колінах, точно ніхто ще не бачив. Тиран і диктатор виглядає так. Пацієнт номер один. Бункерний пацієнт. Це ж не Путін, Путін помер. Ковід туди привіз. Де бахіли? Російський диктатор полюбляє піаритися на дітях, втім виглядає це доволі цинічно, адже через російську агресію в Україні загинуло щонайменше п'ятсот малюків і ще тисяча шістсот вісімнадцять постраждало.